Вже понад півроку в Україні триває повномасштабна війна. За цей період рашистські війська окупували частину областей, зокрема ласими для орків виявилися південні регіони. На сьогодні наші військові вже розпочали наступальні дії, аби поступово звільняти та повертати українські території. Непроста ситуація склалася на Херсонщині, дев'яносто п'ять відсотків якої були під контролем російської армії. За цей час свої домівки покинули більше половини населення краю, а це більше півмільйона людей.
Дуже важко зараз мати зв'язок з людьми, які знаходяться на окупованій території, але ми намагаємося робити і робимо. Вони, на жаль, вони не, майже не мають нашого телебачення і е, інтернет, який вони використовують, вони вимушені використовувати через ві пі ен, бо ми ж розуміємо, що він знаходиться під контролем, під контролем Російської Федерації. І е, ці люди в першу чергу вони потребують допомоги, це продукти харчування, медицина, гігієна, евакуація. Причому евакуація – це друге питання по кількості запитів.
На даний час влада України не може забезпечити безпечну евакуацію населення, оскільки окупанти не дають можливості відкрити зелені коридори. Однак люди намагаються виїжджати власним транспортом та з допомогою волонтерів.
Про що турбуються люди? Перше, вони хочуть безпечно виїхати, покинути окуповану територію. Друге, вони хочуть розуміти, де вони будуть жити. Третє, вони хочуть розуміти, де вони будуть працювати, як вони будуть заробляти на кусок хліба. Далі, вони хочуть розуміти, чим будуть займатися їх діточки, в які школи вони будуть ходити, в які дитячі садочки. Це дуже такі основні базові потреби.
І аби задовольнити ці потреби, у містах України почали створювати центри для внутрішньо переміщених осіб «Я Херсон». Вони вже працюють у Запоріжжі та Івано-Франківську.
Буде створена платформа «Я Херсон», коли жителі Херсонської області будуть спілкуватися між собою, і їм буде легше інтегруватися в Рівненську область, тому що проблеми, які в них виникають, будуть систематизовані, і фактично спеціалісти, які в Рівненській області, будуть ці проблеми опрацьовувати більш глибше і детальніше.
Центр буде створений на базі гуртожитку, де мешкають переселенці. Зокрема, у студмістечку одного із університетів проживає чотириста громадян з інших регіонів, саме з Херсонщини – двадцять шість.
У нас люди розміщені в нашому університеті, так як ми маємо чотири гуртожитка на В П О. Люди розміщені по дві, по три людини в кімнаті. Раніше, лютий, березень, ми нада-, ми їх якби харчували, трьохразове було харчування. Зараз наші люди отримують від держави продуктові пакети і готують їсти самі. У нас є кухні.
Переселенка з Очакова, сімдесятивосьмирічна Вікторія Путькало, розповідає, приїхала до Рівного разом з п'ятдесятирічною донькою. Жінка щиро дякує всім волонтерам, які допомагали відразу після евакуації і тим, які підтримують і дотепер.
Все у нас є, все.
Супер.
І сковородочка є, і все є, все дали. Ми приїхали, в чому були. Ось, а тепер ми вже при ділі, бачите, взули, оділи і І є що ї- їсти, все, все гаразд.
Наразі на Рівненщині вже проживає сорок дев'ять тисяч внутрішньо переміщених громадян. Серед них три тисячі з Херсонської області. Аліна Пучки, В'ячеслав Мельник, випуск новин.